Розділ 10 По правді, по правді кажу вам хто не входить дверима в кошару, але перелазить де-інде, той злодій розбійник, а хто входить дверима, той вівцям пастух. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці, і свої вівці він кличе пойменню і випроваджує їх. А як вижене всі свої вівці, він іде перед ними, і вівці слідом за ним ідуть. Бо знають голос Його. За чужим же не підуть вони, а будуть утікати від Нього, бо не знають вони чужого голосу. Оцю притчу повів їм Ісус, але не зрозуміли вони, про що їм говорив. І знову промовив Ісус: по правді, по правді кажу вам, що я двері вівцям. Усі, скільки їх перше мене приходило, то злодії й розбійники. Але вівці не слухали їх. Я, двері, коли через мене хто війде, спасеться, і той ввійде та вийде, і пасовисько знайде. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти й убивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і по достатком щоб мали. Я, пастир добрий, пастир добрий кладе життя власне за вівці, а наймит і той, хто не вівчар. Кому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівці і тікає, а вовк їх хапає й полошить, а наймит утікає, тому що він наймит і не дбає про вівці. Я, пастир добрий, і знаю своїх, і свої мене знають. Як отець мене знає, так і я отця знаю, і власне життя я за вівці кладу. Також маю я інших овець, які не з цієї кошари. Я повинен і їх припровадити, і мій голос почують вони, і буде отара одна й один пастир. Через те Отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб і знову прийняти його. Ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його, маю владу віддати Його і маю владу прийняти його знову. Я цю заповідь взяв від свого Отця. За цих слів! Між юдеями знову незгода знялася, і багато хто з них говорили. Він демона має і не самовитий, Чого слухаєте ви його? Інші казали, ці слова не того, хто демона має. Хіба демон може очі сліпим відкривати? Було тоді свято відновлення в Єрусалимі. Стояла зима. А Ісус у храмі ходив у Соломоновім Ганку. Юдеї тоді обступили Його та й казали Йому. Доки будеш тримати в непевності нас? Якщо ти Христос, то відкрито скажи нам. Відповів їм Ісус. Я вам був сказав, та не вірите ви. Ті діла, що чиню їх свого Отця, вони свідчать про мене. Та не вірите ви, не з моїх, бо овець ви. Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть по вік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Мій отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не може отцеві з руки. Я, й отець, ми одне. Знов каміння схопили юдеї, щоб укаменувати його. Відповів їм Ісус. Від Отця показав я вам добрих учинків багато. За котрий же з тих учинків хочете мене каменувати? Юдеї йому відказали. Не за добрий учинок хочемо тебе вкаменувати, а за богозневагу, Бо ти, бувши людиною, за Бога себе видаєш. Відповів їм, Ісус, хіба не написано в вашім законі? Я сказав, ви Боги. Коли Тих він богами назвав що до них Слово Боже було, а Писання не може порушене бути, то тому, що Отець освятив і послав Його в світ, закидаєте ви, зневажаєш ти Бога через те, що сказав я, я Син Божий. Коли я не чиню діл свого Отця, то не вірте мені, а коли я чиню. То хоч ви мені віри й не ймете, повірте ділам, що пізнали й повірили ви, що отець у мені, а я у отці. Тоді знову шукали вони, щоб схопити його, але вийшов із рук їхніх він. І він знову, на той бік Йордану, пішов, на те місце, де Іван найперше хрестив, та й там перебував. І багато до нього приходили та говорили, що хоч жодного чуда Іван не вчинив, але все, що про нього Іван говорив, правдиве було, і багато хто ввірували в нього там.